Привіт усім песобатькам! Ви на каналі Pethouse, і сьогодні ми маємо для ваших гавчиків незвичайні та неймовірно круті іграшки ласощі від DogsRogs. Рекомендуємо забрати від екранів муркотунів, аби вони нишком не почали заздрити. І, звісно, тапніть лайк та додивіться відео до кінця. Поїхали! Представляємо вам з Чарлі те, на що в зубах песиків петбатьки дають таку бажану команду можна. І це 100% натуральні іграшки-ласощі з оленячого рогу та бавовняного канату. Тож всім погризенькам бути, бо такий продукт саме призначений для гризіння та жування і водночас сприяє механічному очищенню зубів. Звірята отримують і купу поживного для своїх пузяк, адже оленячий ріг містить багато кальцію, амінокислот, вітамінів, а також насичений глюкозаміном і хондроїтином для зміцнення хрящів та суглобів. А оскільки кожен розбишака має індивідуальне вподобання та смак, бренд подбав і про це, розробивши купу купезну варіацій шматочків рогу з усіляко зав'язаними на ньому канатом для песелів малих, середніх та великих порід. Зокрема, це варіанти забавок частувань у вигляді пластинок із рогу з вузлами по один чи обидва боки. Іграшка із двох пластинок, розділених вузлами, а ще варіант одразу з двома отворами для каната. Продовгувата чи більш округлена пластинка з канатною петлею, забавка частування з двох шматочків рогу, зв'язаних канатом літерою X. А також існують варіанти із гілчастого рогу з петлею, із протягненим канатом всередині та зі зв'язаним між собою. Хочемо звернути вашу увагу, що потрапляння як шматочків рогу, так і бавовняного канату всередину шлунку ніяк не зашкодить улюбленцям, а під час жування ріг не ламається на кшталт кіски, адже має твердий зовнішній шар і пористу серцевину. Тому нехай кожен домашній хижак обере щось і собі до вподоби, обов'язково досягне взірцевих зубів та тішитиме своїх людців. А щоб завжди бути в курсі усіх звірячих новинок, підписуйтесь на наші соцмережі. Зустрінемось у наступних відео. Па-па!